Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує двадцять шість гривень сорок вісім копійок. Офіційний курс євро на сьогодні тридцять одна гривня шістнадцять копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше двадцять шість гривень шістдесят сім копійок. Вартість євро стартує від тридцяти однієї гривні тридцяти шести копійок. Власників авто з єврономерами зобов'яжуть реєструвати машини протягом десяти днів з моменту ввезення в Україну. Відповідний законопроект Кабмін зареєстрував у парламенті. Урядовці пропонують ставити на облік транспортні засоби, які тимчасово ввезені в країну більше ніж на дев'яносто днів. Причому їх зареєструють без зміни документів та номерних знаків. Таким чином, всі власники авто на бляхах після прийняття закону будуть зобов'язані або знайти іноземця, який раніше ввіз їх авто, і поїхати з ним до місцевого сервісного центру ем ве ес для реєстрації, або здати це авто на розбирання. В Україні вже порахували субсидії на зимовий період. Цю суму вкажуть у платіжках за опалення за листопад дві тисячі сімнадцятого року. За жовтень допомога буде незначною, тому що цей місяць є неповним опалювальним. Розрахунок субсидій зробили для шести з половиною мільйонів українських родин. Розмір допомоги залежатиме від доходів за перший та другий квартали цього року.